Так, зараз подытожимо, як у нас пройшла вітрянка. В принципі, одна дитина захворіла, потім захворіла друга дитина слідом. Тобто одна хворіла 10 днів, потім через 2 дні захворіла друга. Так само 10 днів. Тобто 10 днів була одна хвороба у дитини, потім у другої дитини теж 10 днів. Вони однаково були. Висип почався, от, наприклад, беремо перший день, висипало, і почалась підйом температури. Це трималося 3 дні. 3. Хвороби тривали однаково, що у першої, що у другої дитини. 3 дні трималася температура. Тобто я не знаю, до якого б вона там предела дійшла, але коли вона починала підніматися, 37, я давала вже жарознижувальне. І я не знаю, до чого б вона піднялася. Я давала одразу. Так, 3 дні трималась температура, потім став проміжок між підйомом температури більший, і на четвертий день уже, в принципі, температури не було, і висип закінчився. Тобто сипе тільки тоді, коли є температура. В перший же день першу дитину висипало, і все. Далі тільки все там набрякало, а потім засихало і стухало. У другої дитини висипало, сипало всі 3 дні. Збільшувалось, збільшувалось, тобто плями такі широкі були, ставали. І різні області. У одної більш на грудині висипало, а у другої більш на обличчі. Ну, отак. Вот. Так, на сьомий день знов піднялась температура. Це якби останній раз, я б сказала. Піднялась температура і посипало іще кілька там цяточок з'явилися. І я давала жарознижувальне, і більше вона вже не піднімалась. І це вже був, так сказати, п'ятий день від останнього висипу. І на п'ятий день нам вже дали виписку. У другої дитини так само піднялась температура на сьомий день, і ще з'явились нові цяточки. І більше цяточок я не спостерігаю, і температура не піднімається, і я від температури нічого не давала в другий раз. Але вона особо й не піднімалася. Що ми робили в цей час? Одна дитина хворіє, але ми миємося кілька разів на день. Всі. Я не знаю просто, як запобігти. Я шукала свої методи. Ми намагалися пити багато води, і ми намагалися митися частенько. Діти бавилися в басейні весь час, вони випікалися на сонці. Такі, начебто, у мене з'явилося враження, начебто оці всі пухирці стали на сонці запікатися, сохнути, не знаю. Вони на третій день вже посохли всі. Що в однієї, що в другої. Може, це і є такий ж самий перебіг хвороби в усіх. Можливо, є. Але що я ще помітила? Даже на сьомий день, от знаєте, від тіла такий запах іде, як псіна. Ну, такий неприємний запах. Що я робила? Я намагалася уникати якомога читільніше, навірно, чи як це сказати, уникати оце подиху в обличчя. Я не знаю, спасало мене це чи ні, допомогло чи ні, але діти все время тягнулися обійматися. Ну, вони звикли ранок обійнятися, і ми так ну, я так обнімала, так дуже обережно. Як я могла уникнути, я не знаю, уникла я чи не уникла, я ще, це не кінець. <laughs> І ще ж у нас є інкубаційний період, я могла і в останній момент підхватити. Будемо поки чекати, спостерігати. Але я спостерігаю, що в мене трошки підвищена температура, ну панікувати ще немає чому. Якби якщо моя температура, звичайно, 36,3, то зараз у мене тримається 36,9, чомусь 36,9, не 8, не 37, а 36,9. Такого, ну я не відчуваю взагалі цієї температури, хоча б раніше б я в звичайному стані тіла відчувала б уже, як у мене температура сильна. Вот, то це така вітрянка. Так пройшла наша вітрянка, але вона ще не пройшла. Поки що я тільки записую відео як щоденник. Що буде далі, подивимося.